тридцять працівників Рівненського обласного фтизіопульмонологічного медичного центру сьогодні отримали повідомлення про скорочення. Одним пощастило більше, а іншим менше. Серед них і Світлана. Лікарці вирішили врізати ставку фактично докорінно.
Сьогодні, двадцять восьмого жовтня, нам вручили ось такі листи, повідомлення, так, про те, що нас скорочують. От мене, власне, з, пів, з цілої ставки переводять на нуль двадцять п'ять ставки посади. Це все відбувається без нашого попередження, без погодження з профспілковим комітетом, з радою трудового колективу, порушуючи абсолютно наші права. Мало того, нас е, змушують підписати ці заяви саме сьогодні, інакше ми будемо звільнені з першого листопада цього року.
Таке ж повідомлення отримала і Тетяна та її три колеги із відділення інтенсивної терапії. Лікарі доглядають за найскладнішими хворими. Ці пацієнти потребують постійного нагляду.
Ми будемо чергувати з восьмої години вечора до восьмої ранку. Забезпечення з восьмої ранку до восьмої вечора лікарям-анестезіологам в блоці інтенсивної терапії не буде. Через це стоїть питання, хто буде надавати невідкладну допомогу, проводити якісь реанімаційні міроприємства за період нашої відсутності.
Лікарі кажуть, що якщо таке скорочення їх доторкнеться, то доведеться звільнятися за власним бажанням, адже тих коштів, які виплачуватимуть, вистачатиме хіба на дорогу до медзакладу. Обурює лікарів і те, що їх скорочують, і водночас у медичному центрі з'являються нові посади.
З подачі директора, на наше здивування, було запропоновано ввести нові посади заступника директора з адміністративно-управлінської роботи та заступника головного бухгалтера. Це при тому, що скорочується абсолютно різко медичний штат. Під це скорочення наразі підпадає тридцять осіб. Не враховується ні стан вагітності, ні жінки, які самостійно виховують дітей, ніякі соціальні аспекти взагалі не враховуються, не погоджуються.
Директор медичного центру для підлеглих пояснювати будь-що відмовився. Самі лікарі кажуть, ніколи не мали з ним конструктивної розмови.
Нам ніхто нічого не пояснював, у нас регулярно відбувається адміністративний тиск. Директор собі дозволяє підвищувати голос на працівників, принижувати всіляко.
Ми теж намагалися з'ясувати, чим обґрунтоване рішення щодо скорочення медичного персоналу. Аби з'ясувати деталі скорочення медперсоналу, йдемо спілкуватися із директором.
Та, схоже, дізнатись цю інформацію нам не вдасться, адже приймальня зачинена. Застати на робочому місці і заступницю директора, попри те, що на годиннику п'ятнадцята, теж не вдалося. Та віднайти хоча б когось із керівництва медичного центру вийшло. Однак там неохоче говорять про кількість працівників, які потрапили під скорочення, а тим паче про те, як буде побудована робота медиків після оптимізації. Та, схоже, скоро хворих не буде кому лікувати. Виконуюча обов'язки медичного директора каже, що у такому разі можна буде надавати медичну допомогу не усім пацієнтам.
Це в нас буде залишатися стільки пацієнтів, скільком ми зможемо надати допомогу. І все. Це все буде урегульовано. Дайте спочатку розібратися з тим, що в нас, який, на який рівень, ну, кадрового забезпечення ми вийдемо після сьогоднішнього попередження.
Як пояснює перший заступник голови Рівненської облради Микола Кучерук, такі міри були застосовані, аби не втягнути медзаклад у боргову яму, адже фінансування фтизіопульмонологічного центру недостатнє.
Державна програма підтримки якраз цих хворих, ну, не настільки велика, так, то ясне діло, що керівник, він повинен приймати участь, тому і не робити, щоби потім створити борги по зарплаті. От громада повинна переживати за своїх людей, так, і надавати, можливо, часткову допомогу для нашого е, закладу за рахунок програми. Так. В їх кошти є.
Шляхи збільшення фінансування є навіть окрім скорочення. Однак процес залучення коштів не такий швидкий. Тож чи то через брак часу, чи то через байдужість керівництво закладу обрало шлях скорочення медпрацівників. Дарія Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.